Не той тепер Майдан, самооборона не та. Столичні міліціонери та бійці спеціального батальйону «Київ-1» затримали 35 чоловіків, які намагалися захопити один із київських ресторанів. Сталося все у понеділок ввечері. Власник закладу каже, напередодні у його ресторан навідалися непрохані гості.
В воскресенье утром пришли из Майдан люди в камуфляже, которые заняли мое помещение, которое находится на бульваре Шевченко.
Озброєні зловмисники вивели всіх співробітників ресторану на вулицю, зачинилися всередині і замінили замки у приміщенні. Доки власник ресторану вагався, чи варто звертатися до міліції, непрохані гості банкетували у його закладі.
Воруют все продукты, пить алкоголь, который там был внутри помещения. Это бомжи, практически бандиты, которые пришли из Майдана.
У понеділок власник ресторану не витримав і пішов до міліції. Викурювати самооборонівців приїхали столичні правоохоронці та бійці батальйону «Київ-1». Коли так звані захисники Майдану зрозуміли, що їх затримають, покликали товаришів на допомогу. До них із центру столиці підтягнулася підмога. Під час затримання одного міліціонера було поранено. У самооборонівців вилучили цілий арсенал зброї – кийки, гранати, бронежилети та навіть сокиру. Наразі всіх нападників затримали, відкриті кримінальні провадження. Власник ресторану обурений. Він каже, людей, які зараз називають себе самооборонівцями Майдану, треба терміново вигнати із центру столиці, адже вони своїми вчинками заплямовують репутацію тих справжніх самооборонівців та героїв Небесної Сотні, які стояли на Майдані взимку та навесні.
Я как координатор батальона «Киев-1» и мои ребята будем пресекать каждую попытку этих уродов, которые приходят и захватывают чужой бизнес при помощи оружия.
Куратор спецбатальйону каже, бандити, які примазуються до самооборонівців, зараз живуть на Майдані не задарма, а за 300 гривень на день. Вже у райвідділі затримані чоловіки розповідають неймовірні історії, ніби їх хтось попросив розібратися із власником ресторану.
Попросили поохороняти приміщення, та якби власник, він є цього приміщення, що він здавав його в оренду, і другий хазяїн не хоче його повертати.
Ви за якусь винагороду туди йшли чи ні?
По закінченню сказали, що будемо винагороджені.
З кожним днем все більше людей наголошують на тому, що потрібно терміново очистити центр столиці від наметів, шин, а головне від тих, хто на них сидить. Адже самооборонівці Майдану, які жили на Хрещатику кілька місяців тому, і ті люди, які зараз там оселилися, переслідують кардинально різні цілі.
Для киевлян такой Майдан, как он есть сейчас в данный момент, его надо убрать.
Остались там люди, которые просто привыкли вкусно есть, сладко спать.
Майдан вообще-то свою роль уже исполнил. Мы цивилизованная страна. Ну, мы просто забыли об этом.
Давайте жить цивилизованно и бороться за свои права цивилизованно.
Все частіше у центрі Києва розриваються снаряди, горять намети, відбуваються сутички, лунають постріли, а тепер ще й почалися нальоти на бізнес. У міліції кажуть, обурює те, що серед теперішніх осельників Майдану є діти. Двоє із затриманих неповнолітні.